Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до якої молимося ми наступні 10 днів. Нагадаю, що саме ікона ця була створена чудом Божим, контур її вперше в світі на вербі плакучій, саме на тому місці, де має бути чудо Воскресіння тисячу святих з Тарасом Шевченком з чудохраму Семихресного, срібно-золотого, який зійде на наше озеро Франківська, і саме там буде головна ікона та. У день Божого пришестя в четвер увечері після тих всіх подій, страстей, які чекаємо у ближчі тижні. Зяви лже Христа у час ще більшої біди, атомної війни, і вже Христос буде казати, що його столиця – це Київ. І навколо Києва він нібито миром буде об'єднувати тих, які зараз розсварені народи у всесвітній війні. Віримо, що в ті дні Господь скоротить до 2 тижнів і прийде нам на допомогу. Як є 14 стацій хресної дороги, так маємо перейти 14 днів особливих випробувань. І з них 10 будуть найважчі, а вже останні 4, коли почнуть ставатись Божі чуда, сяйва хрестів, забарвлення ікон, де будуть очі Ісуса ставати сині, а волосся русе. Ікони будуть говорити, що в той час робити, будуть пророчі сни, будуть видіння. Надзвичайно сильно Бог в останні дні утвердить нас у вірі, що Він має прийти. Але до того будуть оті дні тьми, які ми маємо перейти, вірячи в той світанок, у той ранок, після якого неминуче сходить сонце, а сонце наше Христос. І, власне, люди почують цей славний козацький марш на весь світ після місячної сонати, під яку мають зійти чудохрами. Далі буде лунати служба Божа з чудохрамів, а далі вже під цей козацький марш будуть прямувати наші козаки-герої, найбільше на збір до Івано-Франківська. Тому що на захід сонця від нашого міста зійде золота Божа столиця, Новий Єрусалим, описаний в 21 главі Откровень Івана Богослова. Подивіться, будь ласка, дорогі мої. А на схід сонця зійде срібний палац Богородиці на Вовчинець горі, про що не раз говорив вам я, дорогі мої, де буде перша зустріч Пречистої Богородиці з нами, яка скаже: «Ось син мій, Слухайте його і дай Боже, щоб скоріше це було. Це щиро просимо в останню неділю літа, що сьогодні маємо за старим стилем календаря. Дякуємо Богу за літо, що минає, просимо за осінь, що наступає. Дякуємо за чудові Божі знаки, що Господь показує, що Він з нами, за гарну погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу. І гугліть, чому тільки в Україні цвітуть каштани, дорогі мої, з 2006 року, з осені. Це Божий знак, що Великдень, ви знаєте, навесні є тоді, коли розцвітають каштани, а ми чекаємо Великдень восени, що Бог з Божим військом має прийти. Кажемо щиро ми: веди нас, Марія, веди. Слухай наші молитви християн УГКЦ, ПЦУ, які молились в минулі дні, прийми подяку за літо врожайне з Богом і дай нам скоріше цій осені перемогу, Боже. Хай ласка Твоя нам і всім людям допоможе. Царство Боже на многе благо літ з України стане на весь світ.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас з Івано-Франківська, я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2023 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю в святу неділю 10 вересня 2023 року, а за старим стилем календаря ми маємо останню неділю літа. Нагадую вам я і нагадую, що в вересні чомусь Бог благословив замінити хрест дерев'яний після 111 місяців, як він був саме тут, ви бачили в попередніх відео. І поставлений був хрест металевий 18 вересня 2018 року. Отже, через тиждень ми будемо мати такий ювілей п'ятиріччя встановлення хреста, зміни його з дерев'яного на металевий. І тоді Ісус сказав в останній рік влади Петра Порошенка, що тримайтеся, бо буде згіршення влади.
і задурення більшості населення, і буде ще більша війна, ще більша біда, і в той час виявіть, що ви маєте віру тверду, не дерев'яну, а, власне, залізну, міцну. Ну і нагадаю вам я, що саме восени Божа Мати являлася до мене у вересні, жовтні, листопаді 2017 року перед тим і передавала відбитки правої ступні своєї ноги, які вона лишала на воді.
Каменями.
Це знаки того, що саме восени Бог особливо буде перевіряти нас, чи ми з ним все більше, чи ми підемо за більшістю людей, яка буде задурена у ближчі тижні до свята, скоріше всього, Покрову Пречистої Богородиці, коли буде з'ява лже Христа у час біди, в час ще більшої війни, у час тоді, коли люди не будуть знати, що робити, будуть просити, дай Боже, миру у світі, прийде той лже Христос, нібито задля того, щоб мир навести, задля того, щоб полонених вернути, що війну припинити і свою столицю зробити в місті Києві, замиривши Антихриста Путіна, вірніше двійників його, бо той переховується в Китаї, із президентом Зеленським. Ну, є інформація взагалі, що його можуть імітувати вбивство, хоча вбити насправді не зможуть, тому що він є в секті Хабад заприсяжений чистокровний єврей, як ви знаєте, і роблять все, щоб євреї вижили, а інші нації загинули. Це робить секта Хабад. Гугліть, знайдіть, що то значить. Що секта та причетна до Першої всесвітньої війни, планування Другої всесвітньої, зараз третю планують вони, щоб побільше погубити людей, особливо християн, особливо європейців. І орієнтуйтесь на тих, які є з українців, з козацького доброго роду, яких через роки, власне, перевірили ситуації різні, які не продалися тим писатим пархатим. І, власне, слава Богу, я є серед них понад 30 років, 33 роки в цьому році вже минуло, як явно я у політиці веду справи праведні і кажу ті слова, які мало хто говорить і які, на жаль, меншість людей розуміє. Дякую, що ви знайшли час черговий раз послухати мене, за лайки, підписку, за коментарі, множення правди і за віру у те неймовірне, що приготував Господь Бог, що мало хто може пояснити, але є люди ті, що зі мною, зокрема, дзвоніть моїй заступниці Бачите її номер телефону Оксани Зваричук. Ну і пам'ятайте, що вже Христос вже є чорноокий, чорноволосий, якому Путін видав паспорт на ім'я Ішуа Мешіах, що значить Ісус Месія Христос. І через проект «Голубой луч» цього типу хочуть явити, який народжений 6.6.66 року, але у паспорті його інша дата є. І, власне, можуть імітувати вбивство Путіна, якого нібито оздоровить і спасе, і воскресить оцей тип, за яким, звісно, стоїть сатана.
Його мало ще в минулі
І місяці я не затираю, власне, що ви читаєте там інформації минулі роки, але Бог все не дає. Ви знаєте, що там ламаються супутники, все інше. Проте ми знаємо, що на тижні має бути єврейський Новий рік з 15 числа плюс 7 днів. І до того або після того має бути таке дурисвітство. І це дурисвітство, на жаль, підтримують священники, які будуть казати, що нібито Бог явився серед них, особливо, нагадаю вам я, є промоскальський лжепапа у Римі. І нагадаю, що Бог показав неймовірне чудо, що ви вірили мені, люди, явивши лице своє саме на тому місці, де Страсний хрест є, до якого найбільше в світі мають їхати українці від кожного міста і села, і з діаспори, також люди інших націй християнських молитися. Від тої кількості людей залежить, що чим більше людей там буде, тим Бог зменшить страсті наші і скоріше прибуде. Божим військом до Франківська, про що оповідав вам я, ну і є інші знаки, що Бог все більше з тими, хто вірить у ці передання пророцтва УПА. Гугліть про це фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Дивіться мою сторінку на ФБ і послухайте те, що я вам приготував у цьому дні. А найперше, дорогі мої, пом'янемо тих, хто віддали життя за Україну, нашу кохану, єдину, всевіч вільну, що була вона і щаслива. І вірте, що так воно і буде, тому що Бог нам на поміч неминуче прибуде. Почитайте в 20 главі Откровення Івана Богослова, як вернуться не всі, а тільки в малому числі святі. Троє друзів УПА ЗСУ, найбільше українців 200 тисяч, а також до 150 тисяч людей інших націй. Всі вони вернуться як християни в тілах нових, вічно молодих, щоб люди вірили в це. Бог давав особливі знаки, що, скоріше всього, саме восени він має прийти. З України на цілий світ перемогти, утвердити царство своє правди і добра, і хай скоріше буде ця сонячна воскресна славна пора. Молімося і вимолимо, борімося й поборемо.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 42-га бригада просить допомоги. Військовий публічно змів генерала. Слухайте звернення. Черкаси стрясло.
Хочу вам розповісти, що робиться в нас в Збройних силах України, в основному в Черкаській області. Нас відправили на бойовий марш. Після бойового маршу ми зібрали на точки нас, з якої ми повинні були виходити по наказу, по определених містах. Тобто наказ був оголошений 10 числа, то есть сьогодні. Друга рота вийшла 8 числа, 9 числа роти вже не було як такої. Люди загинули буквально за 2 години, їх вже не було. Люди не встигли не стрельнути, нічого зробити. Із них просто зробили м'ясо там. Нас маринували до вечора, зачитали нам наказ на виконання бойової дії, такої цікавої, де вже була зайнята орками цими. І нас відправляли в саме пекло. Щоб було понятно, дали БК, автомати,
Ідіть, хлопці.
лопати кожному, літр води і ідіть, хлопці.
На цвинтар. Копайте собі яму.
Ми прийняли рішення першою ротою і залишками другої роти зніматися з точки і робити марш на Черкаси.
Нехай там розбираються.
Ще одне. Скажіть, будь ласка, що це робиться в Черкаській області, бля? 20-й батальйон де? Де? Немає людей. 56-й де? Я в генерала питаю, блядь. Де, блядь, 56-й, 20-й батальйон? А щас що, 42-й ще був би, блядь?
Якого не існує.
Якого нема на бумагах, блядь. Що ви чудите? Черкаські хлопці, бля, гинуть, блядь.
Ні за що.
Що робиться в Черкаській області, скажіть мені, будь ласка.
Ні обстріляні ніхто.
Посилають необстріляних хлопців, блядь, в саму жопу, в саму задницю, блядь. Що не співають хлопці, блядь, стрельнуть даже, бо не знають, що робити, блядь, просто накрили. Наш батальйон навчений от А до Я. Ну він не навчений, блядь, приймати на себе, блядь, все підряд, що тільки може, блядь. Що летить, що не, ти не знаєш, куди тобі стріляти, воно просто летить.
Нема ніякого прикриття.
Ніхто тебе не прикриває, ніхто нічого. Кинули, блядь, хлопці зрівняли з землею і до побачення, блядь.
Слідуючий. І наступні. Йдуть наступні.
Я звертаюсь до черкаського там генералів, я звертаюсь до президента України. Будь ласка, робіть щось, наведіть порядок в цьому Черкаській області. Третій батальйон посилають просто, я не знаю куди.
На убой.
З кожного батальйону остається там 50, там 30 чоловік. Що це робиться, блядь? І не дай Бог, хто там скаже, що, блядь, що ці хлопці, як у нас, блядь, є некоторі, не будемо казати, офіцери, блядь, що, типа, блядь, очко зажало или що, блядь?
Дезертир.
Та дайте, блядь, нам, блядь, нормальних, блядь, цих підарасів орків, побачити, що ми з ними зробимо, блядь.
Та не орків, дайте техніку якусь. Не з автоматом іти на авіацію.
Людську зброю дайте нам, щоб ми могли воювати. Я вибачаю, що з емоціями, ну, без них ніяк.
І не лопату, блядь.
Слава Україні!
В той же час головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звернувся до українських захисників та подякував їм за боротьбу. Генерал розбирається з кожним таким випадком окремо. Помічники вже доповіли йому про ситуацію. Раніше Залужний зазначав: «Дякую кожному і кожній із вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни, герої, міста, герої – це наша реальність. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно», заявив Залужний. Він наголосив, що ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг та зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Однак російські окупаційні війська все ж продовжують нарощувати зусилля на південному напрямку і водночас не залишають спроб оточення Києва. Стійка оборона наших міст та національний спротив не дають змоги противнику розвинути успіх. Наскільки б кілометрів ворог не просунувся вглиб нашої території, втримати її він не зможе, додав він. Головнокомандувач ЗСУ наголосив, що українське небо героїчно охороняють повітряні сили та засоби протиповітряної оборони Сухопутних військ. Вони вже завдали і продовжують завдавати значних втрат угрупуванню засобів повітряного нападу противника. Залужний додав, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть і не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, заявив Залужний. Бійці 37-го батальйону морської піхоти звернулися до Залужного повпливати та допомогти з командирами, які не поважають хлопців та їхнє життя. Так війна буде тривати вічно. Звернення хлопців опублікувала сестра одного з бійців в оригіналі.
Отсутствие он являлся для нас старшим по приказу командира нашей роты. Он дал командование, что силы российской армии пошли в наступление и что надо отходить назад. Там ни одного врага мы не видели, никого. Мы просто обстреливали минометами 5 часов. Нас дроны снимали, нас с нашей стороны нашей поддержки не было. Нас не обстреливали никто минометом, ничего. Нас просто кинули туда для того, чтобы я не знаю что. Для чем, я не знаю. Мы даже с машины нас не предупредили.
Та на м'ясо кинули.
Танкисты даже не подготовились к бою, их не предупредили. Их не предупредили об опознавательных знаках, которые должны быть. Благо, что мы их там встретились при высадке. И мы хоть в лицо знали друг друга, поскольку если бы этого не было, мы бы просто, не знаю, открыли дружеский огонь по танкистам, поубивали бы их, поскольку нам.
Можно добавить? Как было потом уже позже сегодня утром замечено, что они знали, что 505-й батальон ляжет, и что мы туда были просто как затычка. Они нам об этом, это начальство нам сказало напрямую.
Да, отодвинувшись назад, командир взвода сообщил нашему командованию наше местоположение, и все. Приехал утром майор, заместитель комбата. Начал с нами разговаривать, как он с его слов вообще сказал, что мы вообще были прикомандированы, оказывается, к другой бригаде до этого. Мы об этом не знали ни слова. Мы все сообщали свое местоположение, мы потом чуть-чуть передвинулись назад, поскольку нам надо было купить какую-то провизию воды, поскольку нас отправили на боевое задание, не дали нам даже ни бутылки воды, ни глотка. Нас не предупредили, у нас все БК было завалено, у нас боевая машина, рассчитанная на 12 человек, половина закидана вещами была. Просто. Нас даже не предупредили ни о чем. Нам за 10 минут до этого сказали, что едете в село, там никого нету, просто пройдите, проверьте дома. Потому что силы российской армии его покинули. А минометный обстрел у нас велся с соседней улицы, блин. Не было не запущено ни одного дрона для того, чтобы снять эти минометные расчеты, чтобы мы могли что-то сделать. Слава богу, мы эвакуировались кое-как. Я не знаю, нас в эту машину 15 человек залезло, мы пока доехали, половина ребра сотрясения получила. Но то не столь важно. Сегодня мы вызвали командование, вызвали ВСП, сообщили о том, что мы не отказываемся воевать, мы отказываемся воевать под начальством именно нашего батальона, поскольку они, ну, по-нашему, просто нас кинули на смерть, зная, что там есть, зная, что там будет, они нас обманули и кинули нас туда. Мы, скажем, просто выразили недоверие к нашему командованию, и все. Они нас теперь угрожают, что если мы не вернемся, не будем воевать под их командованием, они нас просто засудят, посадят в тюрьму. Мы сейчас выдвигаемся в место Покровск. Поскольку ВСП нас отказалась тоже забирать, поскольку мы не СЗЧшники, ничего. Мы сообщили о нашем местоположении, мы охраняли технику, мы сдали по документам оружие, все. Теперь мы просто, не знаю, мы будем ждать, будем искать какую-то военную прокуратуру, объяснять им нашу ситуацию. Мы не отказываемся воевать, не отказываемся защищать нашу родину, мы отказываемся воевать под тем, кто нас обманывает для того, чтобы закрыть какую-то дыру и получить какую-то медаль.
Как командир роты нас вчера просто кинул, он даже не выходил на связь. Он даже не выходил на связь. А теперь нам сегодня заявляют, что мы оставили позиции, чуть ли не из-за нас все наступление сорвалось, и что мы во всем этом виноваты, что нас за это посадят. Да, поэтому мы вот все коллективно здесь стоим, здесь в основном стоит первая рота, первый взвод первого батальона морской пехоты, плюс танк, рота седьмой підтримки, танкисты. Их вообще не предупредили, и они там, мы их, слава богу, что они нас встретили, мы хоть половину экипажа вытащили, хоть они вытащили свой танк, они молодцы тоже, нас прикрыли. То есть мы своими силами оттуда ушли, а нас обвиняют во всем теперь в этом самом. Мы просто хотим, чтобы разобраться с этим всем самым. Пошлите нас нормальному командованию, которое своих людей считает за людей, а не считает за кусок мяса, который можно дырку заткнуть и о которых можно просто забыть. Мы сейчас выдвигаемся в место Покровск, там ВСП, мы доставим свои данные, разъедемся, не знаю, по домам. Или потом будем оттуда писать рапорта в военную прокуратуру. Потому что от нас наше командование, которое приехало, они просто отказались это все принимать. Они нам сказали, вы сейчас едете туда, в расположение, полсуток отдыхаете, хотя у нас тут половина с легкой, пускай с легкой контузией, не, а потом мы вас туда же, в ту же самую жопу, блядь, отправляем. Просто я понимаю, я не понимаю одного, я задам вопрос, как человек с автоматом может воевать против минометного расчета, который находится на каком-то расстоянии в укрытии? И почему дроны Российской Федерации летали, снимали, кидали нам гранаты, а наши не подняли ни одного дрона, хотя они в наличии есть. И не предприняли никаких действий, чтобы нас прикрыть, чтобы если для того, чтобы мы даже выполнили свою задачу, прошли, зачистили это все. Мы просто пролежали 5 часов и отступили по команде. Мы не убегали, мы не покидали позиции сами, мы не разбегались. Мы также все коллективно тут и стоим. И мы не отказываемся воевать. Мы хотим просто воевать по другим начальствам, на командованием, которое считает людей за людей, а не за кусок мяса, который не знает, зачем они это вообще сделали.
Зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Кожен робімо для перемоги України, що може. Тримаймося і на краще сподіваємося.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.